Посилення відповідальності за порушення законодавства про захист прав споживачів. Саме такий законопроект знаходиться на розгляді Верховної Ради. Ініціатори законопроекту пропонують наступні посилення. По-перше, це збільшити розмір адміністративних штрафів. Наприклад, за відмову працівників торгівлі у наданні необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про товари, роботи або послуги штраф від 170 до 850 гривень. Зараз штраф від 17 до 170 гривень. За відмову споживачу в реалізації його права в разі придбання ним товару неналежної якості штраф від 170 до 1275 гривень. По-друге, встановити кримінальну відповідальність за надання виробниками або продавцями недостовірної інформації про продукцію, вживання якої заподіяло шкоду здоров'ю, у вигляді штрафу від 51 тисячі гривень до 136 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, якщо це призвело до загибелі людей чи інших тяжких наслідків, позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.